Славні комунальники міста Харкова. Війна, ніби лакмусовий папір, проявила й по-новому висвітлила кожного з нас. Ви, як і всі, мали можливість поїхати з міста. Але попри невідомість, 24 лютого минулого року пішли на роботу. Під обстрілами вилагодили вщент розбиті й зруйновані комунікації, розчищали вулиці, вивозили сміття, забезпечували роботу транспорту, розбирали завали після прильотів, повертали світло, тепло та воду у домівки містян. Адже бути харків'янином значить бути героєм у своїй справі, на полі бою і в тилу. Я радий працювати з такою командою і щиро вдячний за ваші невтомні зусилля та відданість професії. Нескореність у вашій ДНК. Зі святом, герої, комунальники!